Всім привіт! 6 січня 2026 року. У нас на вулиці температура 0. Зараз йдемо в попугайню заміряти температуру, адже мене просили в коментарях показати, яка температура в попугайні. Ось в мене є термометр, він висить поки що в кімнаті для інвентаря. Тут різні речі, тут я мішаю корми для папугам. І температура тут -1 або і 0. Ось така температура, як на вулиці. Це я прикріпила його тут на рішоточку. І хай термометр замірює. Отже, температура пішла догори в цьому приміщенні, де попугаї. Хай постоїть тут і заміряє все ж таки правильну температуру, яка тут знаходиться. Поки там заміряється температура, хочу показати вам своїх самих перших папугаїв, які пішли в розведення. Ось, наприклад, жовтий цей самець. Це самий перший самець, який давав салатових ось таких і оливкових папужок. Ось таку салатову самку. Це від цього самця жовтого. Він не є лютіно, він звичайний зелений папуга. А ось і білий самець з чубчиком. Також самий перший самець, але він не альбіно також. Він звичайний голубий папуга з чубчиком. І ось третій самець, такий голубий з білим. Також самий перший самець, йому вже 3 роки, і він давав різних таких синьо-білих, голубих з білим, фіолетово з білим. Зараз покажу. А ось якось ця самка, ось таких пташенят він давав. Білокрилих. Ось така розцвітка. Це теж такий від цього папуги. Ось вони тут сидять. Зараз пройшло хвилин 5, я покажу вам, яка тут температура. Ось на такій висоті сидять папуги. І приблизно на такій самій висоті я ось прикрутила цей термометр. І дивимося вже на температуру. Ну, плюс 4 або плюс 5 градусів.
Сьогодні у попугайні. Якщо вони не будуть чіпати цей термометр, то я його залишу і буду показувати вам, яка ж температура тут кожного дня. Вода не замерзла, пити є що. Їжа також у них є, вже сніданок пройшов, вони всі поснідали. Ось тут деякі молоді папужки ходять по землі, які ще погано літають. І для того, щоб вони не мерзли в ноги, я їм підстелила картон. Ось картон. Вони тут собі ходять. Щоб не мерзли, то ось така підстилка у них. Це ось чиститься папужка. А тут під лампою, ну ця лампа не є обігріваюча, вона просто дає світло. Ось так постулялися і гріються один до одного. Ось бачите, як вони гріються. Хто замерз, туляться і так сидять. А інші, що не позмерзали, ось так собі літають, гризуть гіляки. Ось. Рухаються, щоб загрітися. Ті ось довбуть стіну, самець і самка, прогризають диряки, ось знову прогризли. Вверху самка гризе. І тут диряка прогризана. Он ті картон гризуть, не маємо що робити. Зараз хочу помити ось це вікно. Принесла тряпочки. І дивлюся на термометр, що температура ще піднялася. Вже, можна сказати, плюс 6.
Все, вікно я протерла. Більш-менш сонячне світло проходить. Ще в нас є вольєр такий для голубів. І зараз вам покажу, кого ми тут заселили. Так, дивіться, яка тут голубятня. Це горище гаража. Утеплене. І ось там голуби. Пара кінгів. Вони будуть тут жити в таких апартаментах. Це їхня їжа, їхня вода. Там є вікно. Цей чорний з білим — це самець, а біла он там голубка. Це вольєр з вулиці. Так і я нікого не випускаю. Ну, нуль, в принципі, можна пустити птахів. Але хай сидять. Ось я вже протерла їм віконечко, як їх добре видно. Ось у нас є ще одна голубятня. Коли вони переїдуть, і ми їх також плануємо переселити в більш зручну голубятню, то я вам зніму, які там голуби. Так що дивіться в наступних відео. Ну, на цьому поки що все. Я хочу подякувати новим підписникам, які підписуються на канал і задають питання. Буду рада чимось допомогти. Всім пока!